Вітанечко усім, хто дивиться мій канал. Сьогодні я вам розкажу трошечки про нову форму в мене на винограднику. Вона називається «Слава Україні». Я думаю, що вона зараз говорить сама за себе. Ягода товарна, грони великі, строк достигання 100-105 днів. Ну, я гадаю, що при перевантаженні куща строки достигання сильно зміщуються, як в мене, наприклад, тому що сьогодні вже 15 серпня 2023 року, і виноград тільки-тільки достиг. Звісно, з цим ще пов'язано те, що плодоніжка у цієї форми не найміцніша. І на декількох гронах вона вже показала себе не дуже такою стійкою до зламу. От. Може, саме через це ягоди трошки довше достигали. Але, тим не менш, вони достигли і набули досить таки великого розміру, як я й кажу, товарного. Грони взагалі можуть формуватися до 1,5 кг. Вони достатньо щільні, але не настільки, щоб ягоди давили одна одну. Щодо пасинків і щодо взагалі технологічності, то цей сорт можна вважати достатньо технологічним. Кажуть, що одним його недоліком є те, що грона не можуть довго висіти на кущах, що вони втрачають свою товарність, щільність втрачають і так далі. Я вам ще про це нічого не можу сказати, тому що вони в мене не перезріли, а тільки достигли. От. Але я вже дуже задоволений цією формою і, мабуть, буду садити собі ще один кущик. Це взагалі перед вами сигнальне плодоношення куща трьохрічки. Він ще геть тонесенький. Ось, подивіться. Геть тонесенький. І на ньому сформувалося вже 5 великих грон. Ось вони лежать на землі деякі. Грона не розтріскуються. От я їх повністю не відкриваю, тому що в мене тут таке сонце, що спалює все. Хоча жодної припаленої ягідки я не бачу. Значить, він дуже довго в мене тримався, не підгнивав на землі. Але от останні дні після повного достигання я помітив, що деякі ягідки почали псуватися. Оскільки він дуже рано почав дозрівати, я останню обробку від гнилей не проводив і, мабуть, через це оці якби грона і не витримали. Вон там плісняву видно. Видно, що грибок робить свою справу. Цю грону треба негайно прибирати. О. От таке воно робиться там.
От, але це не єдиний сорт, в якого таке відбувається. От роза рання в мене ще є, відбувається таке саме. А є, наприклад, ті сорти, які лежать собі на землі і нічого їм не робиться, вони не загнивають. Тим не менш, це ми про погане, але про хороше. Ця форма однозначно заслуговує уваги, форма Вишневецького. Я чув, що він з самого початку забракував її з якоїсь невідомої мені причини. Тим не менш, ця форма пішла в люди. Люди цю форму оцінили. І про славу Україні все частіше кажуть, в тому числі і в Росії. Тільки в нас <laughs> ми її називаємо Слава Україні, от, а вони називають Слава України. От. Тож, давайте подивимося, що себе представляє ягода на цій трьохрічці, підкреслюю. Ось, наприклад, візьмемо оцю, одну з великих. На відрив вона нормальна, транспортабельність, я бачу, теж буде нормальна. Отака от ягідка, немаленька, приємного жовтого кольору, з такими невеличкими цяточками. Чимось вони мені нагадують жовте дозріле яблуко сорту Golden Delicious. От, там теж такі от крапочки цікаві. От, тобто товарність у ягоди є. Щодо смакових властивостей і ваги. Ну, давайте зараз подивимося. От в мене є такі невеличкі ваги. Спеціально на такий випадок. Так, добре, давайте покладемо ягідку на ваги і подивимося, що вона з себе представляє. І ось бачимо одна з ягідок, одна з найбільших на даний момент, підкреслюю, що це є кущ трьохрічка, важить 10 грам. Ну, на вид вона важить трошки більше. От. Давайте тепер подивимося, що буде, якщо ми її розріжемо. Яка вона всередині. От, трошки незручно одною рукою це робити. От. От так от розріжемо. І побачимо, що всередині. І так, вона, ягода м'ясисто-соковита. Вже кісточка повністю достигла, тут 4 кісточки, які під час їжі, ну, можна так сказати, що не відчуваються. От. Тепер щодо смаку. Достатньо хрумка і одночасно достатньо соковита. Смак гармонійний з маленькими нотками фруктовими, які нагадують яблуко. Да, зелене яблуко. Приємно. Такого винограду можна з'їсти багато. І, мабуть, я сьогодні його весь і з'їм. <laughs> Да, чого чекати. На ринок я його не повезу. От. Тому що цей сорт я хочу з'їсти самостійно.
От, разом з дітками своїми. Ось такий кущ, вже лоза почала визрівати. От. Правда, тільки знизу і далеко не вся, але ось вже починається процес достигання лози, визрівання. Чудова форма, раджу усім.